Вітаю! Мене звати Сергій Дашко. Я керівник компанії Pride Motor, яка є офіційним дистриб'ютором Honda в Україні. Цього року історія діяльності компанії Honda в Україні перевалила за третій десяток. Ми планували зустріти це свято, відсвяткувати його в колі друзів, наших партнерів та клієнтів. Але, звичайно, як і всі свідомі громадяни, ми відклали всі розваги до перемоги. У часи найгостріших бойових дій наші дилерські центри за можливості не припиняли свою роботу, тому що ми усвідомлювали важливість забезпечення населення і їхньої техніки до якісного автомобільного сервісу. Життя мільйонів людей, які змушені були залишити свої домівки через варварський напад Росії, напряму залежить від справності транспорту, транспортних засобів та можливості їхнього технічного обслуговування і ремонту. Майже одразу після вторгнення компанія Honda оперативно перерахувала близько 1 мільйона євро на допомогу українцям, що постраждали від збройної агресії. Деякі наші співробітники стали до лав Збройних сил України, а ті, хто залишились на місцях, беруть активну участь у підтримці своїх співвітчизників, і цивільних людей, і тих, хто зброєю в руках, ризикуючи своїм життям, захищає нашу країну. Рівно 30 років тому в Україні офіційно з'явився перший автомобіль марки Honda. Я дуже добре пам'ятаю цей момент, цей день. Я щиро вдячний усім вам, хто за ці роки долучився до великої родини Honda. Вдячний всім співробітникам дилерської мережі. Вдячний усім, хто став нашими клієнтами. Сьогодні я хочу поділитися з вами спогадами про минуле та думками про майбутнє. Буду вдячний, якщо ви в коментарях залишите свої спогади про минулу епоху та сподівання про майбутнє. Отже, якою була Україна в 1992 році? З точки зору розвитку економіки та приватного бізнесу, Україна була чистим аркушем. Повна свобода вибору. Можна було думати, мріяти про що завгодно, навіть починати щось робити. Професія, спеціальність, освіта значення не мали. Люди шукали різні можливості заробляти гроші. Ключову роль відігравали особиста активність та харизма персоналів. Ну і, звичайно, знайомства та зв'язки – це те, що завжди у попередній країні працювало і, так би мовити, рухало прогрес. Однак часто відсутність професійної підготовки, досвіду системної роботи, сталої фінансової системи підтримки бізнесу на рівні держави, низький рівень обізнаності потреб споживачів призводили до згортання діяльності або до зміни напрямку пошуку та розуміння, що не все так просто, як здається спочатку.
Відверто кажучи, Honda більше знали в Україні завдяки мотоциклам. Тож ми фактично знайомили українців саме з автомобілями Honda з нуля. Першими моделями на українському ринку були Accord та Civic. Якщо поглянути зараз на українські дороги, то чимало з тих Акордів та Civicів і сьогодні їздять, змінивши вже, мабуть, з десяток власників. Це свідчить лише про виняткову надійність автомобілів Honda. Це одна з головних чеснот нашого бренду, якою виробник ніколи не знехтує. Але що ми ще дізналися про автомобілі Honda тоді? Унікальна система фаз газорозподілу від Honda, яка називається VTEC. Ця система була придумана Honda і тільки Honda, і являє собою фактично два двигуни в одному. Це коли один двигун працює на режимі максимального заощадження пального, а інший двигун продукує <clears throat> максимальну потужність на межі своїх технічних можливостей. Honda першою у світі розпочала серійне виробництво автомобілів двигунів з такими системами. Зокрема, такі, що продукують більше 100 кінських сил з 1 літру об'єму двигуна. Для прикладу скажу, двигун з об'ємом 1,6 літра продукував 160 кінських сил. Двигун з об'ємом 1,8 літра продукував 180 кінських сил. І двигун 2-літрового об'єму продукував 240 кінських сил. Зауважу, що це атмосферні двигуни без додаткових систем наддува, таких як компресори чи турбіни. Ще одна риса Honda – це керованість і спортивний характер. Перегони – це те місце, де народжуються і випробовуються усі унікальні технології Honda. Тому і обидві моделі в далекому 92-му році, які з'явилися в Україні, вони мали дуже високі показники динаміки та керованості. Це було можливим завдяки поєднанню силової установки з системою VTEC та повністю незалежної підвіски на всіх колесах з подвійними важелями, яка теж була інноваційною технологією саме від компанії Honda.
Ергономіка. Honda завжди приділяла багато уваги зручності водіїв і пасажирів, тому основний фокус був завжди спрямований на деталі, які на це впливали. Багато водіїв в той час відмічали відсутність практично втоми після долання багатьох сотень кілометрів ще по тодішнім дорогам України. Використання внутрішнього простору. Honda добре завжди уміла організовувати внутрішній простір в салоні. Це створювало вигляд невеликого автомобіля зовні, але вельми просторого всередині. Будь-який власник автомобіля Honda може це підтвердити. Ефективність. Honda завжди прагнула зробити так, щоб кожен джоуль енергії не витрачався задарма. Моделі Honda мали найнижчий коефіцієнт лобового опору, оптимальні передаточні числа в трансмісії і раціональний розподіл маси. І все це було задля досягнення максимальної ефективності руху автомобіля. Що ми бачимо сьогодні? Жодна з моделей Honda не поступилася жодної з цих чеснот. Сьогодні на наші автомобілі встановлюються двигуни VTEC вже 10-ї генерації. Сьогодні саме практичність виділяє будь-яку модель Honda серед конкурентів. Сьогодні автомобілі Honda є комфортними, як ніколи, та ефективними, як ніколи. Відповідаючи вимогам часу, модельна лінійка компанії перелаштовується на гібридні та електричні технології. Тепер поруч з ефективними двигунами VTEC працює унікальна гібридна силова установка IMMD. Усі ці переваги та технології сьогодні доступні і українському споживачеві. Поставка наших автомобілів, мотоциклів та силової продукції не припиняється, і кожного дня родина Honda в Україні стає все більшою. Нас часто запитують, яким ми бачимо своє майбутнє. Як представники родини Honda, ми наслідуємо філософію засновника компанії Соічіро Хонда, яка базується на трьох задоволеннях. Це задоволення створювати продукцію, задоволення продавати її та задоволення володіти нею. На нашу думку, це базові речі, які виходять навіть далеко за межі компанії і мають практичне значення для побудови здорового, ефективного суспільства. Як українці, ми бачимо себе громадянами вільної, демократичної та сильної України. Країни, де вирує життя, де чути гомін дітей, де родюча земля та є простір для ідей. Країни, що довела всьому світу свою волю до життя. Країни, право на існування якої не зможе оскаржити жоден божевільний диктатор. Ми віримо в майбутнє України і робимо все можливе для того, щоб воно було реальним тут і зараз. Слава Україні!